І всім привіт, народ! Сьогодні ми будемо грати Little Nightmares. Вот так от. 2D гра з хорором, три частини, DLC-шки. І ми йдемо вперед. Ви мене поняли? Лайкоси з вас, з мене відео. Все, погнали. І так, окей, народ, ми вже появляємося зараз в грі. І що це в нас таке? У нас де якесь інтро, заставочка, початок всього цього. Що тут у нас? Хто це? Стоп, хто це? А хто це? Це, походу, якась китаянка? Чо? Ну, не дивися на нас. Бля. Вона на нас дивиться так стрьомно. А, і він просинається, це його нічний кошмарик, я так поняв. Ну, ладно. Окей. Я би сам від такого кошмарика пересрав нормально. Так, що від нас тепер хочуть тут? Окей. Отак, тут досить темно. А чо? А, точно, тут на F. А я вже й забув, як його проходити. Так, відкриваємо лючок. О! Все, нам сюди. Жесть, як тут темно. Ну ладно, ми собі фонарика включимо. Ну, типа, імпровізірованого. Спалахуйку включимо, та й все. Оп. Ну, що, пройшов. О, бля. Вискочив, нормально. Так, що, нам тепер кудись до гори треба валити. Ну ладно, та йдемте. Раз до гори, так до гори, ну а що, типа, вибір особливого нема. Ні, вибору у нас нема. <laughs> Ладно. Що тут у нас? Що це таке? Падай нафіг. Що нам тут треба робити? Окей. Ми появляємось в наступній кімнаті. Там хтось був? Чи мені здалось? Мені не здалось, мені здається, що там хтось був. В сусідній кімнаті. О, все, є. Зашибісь. А тут що таке? Ага. Так, що я таке зроблю? Ні, тут так не вийде. Так, цей довгоногий, певне. О, зашибісь, стульчик можна тягнути. Так, давайте його дотягнемо сюди. Оп. Оп, хоп, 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 хоп. О, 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 чи ти чи його чуть-чуть, о. О, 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 давай, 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 ще чуточку ще. Ну ладно. І так нормально.
А тут на що? Щось у нас непонятне. Мені здається, що. О, зашибісь, холодос можна відкрити. Нормально. Чиїсь капці в холодильнику. А чекайте, а я от чесно не від'їжджаю, для чого там так полочки вузесенько поскладені, типа, ну прям, ну в натурі дуже вузесенько складені, так ніби там якісь, блін, п'явки? П'явки, фу, мерзость яка, блін. Фу, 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 воно ще й за мною О боже, воно ще й за мною лізе. Фу. Ой, бля, вони ще й за мною повзуть, сучка. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ще тут їх повно. О, тут можна відірвати, зашибісь. Добре. А тут що у нас таке? Бля, ні, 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 ні. Тут ще жестяк щас почнеться. Ой, бля, тут жестяк повний. Ай, бля, вхопилася одна сучка. Коротше, нам треба, по-моєму, до тої сторони. Або тут два варіки. Мені здається, або проскочити ці доски кончені. А може й не годен, фіг його знає. Коротше, давай валим, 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 валим. Нормально, нормально. Нормально. Нормально, пройшов, пройшов. Зашибісь. Цю діч я пройшов. Окей. Що тут у нас? Я щось не розумію, що від мене хочуть зараз. А, ні, можна лізти. Я думав, що не гон. Ну, щось типа не хотіло. Бля, я в якомусь гамні. Я в якомусь гамні. Я в гамні. Фу. Так, тут ще можна піднятися до гори, зашибісь. Давай. Підносимося до гори. А що тут? Тут у нас нічого інтересного, добре. Що тут є ще? Ладно, думаю, доскочив, зашибісь. Молодець. Що тут якийсь хід є чи що? Ні, тут закрито. Що тут у нас є ще? Так. Сюди. Ага. Що, у нас тут якась пайда? Ні, сюди нам треба. Добре, окей. А, це, походу, це не двері, це заслонка. Ну, давай, давай, давай. Нормально, пролізу, нормально. Все, зашибісь. Ми пролізли, саме головне. Так, це херня також. Це. Бля.
Ну, ми не відкриємо, ладно. Затяжка. Ну окей, фіг з ним. Йдемте далі тоді. Йдемте тоді далі. А тут що за діч? А, тут це. Бля, то вже зараз цей буде. Сліпондер. Бля, Сліпондер взагалі такий жорсткий, я колись проходив це. То Сліпондер жесть, він такий жорсткий, блін, він так харить. Він ще й. Він добре чує, але він ніфіга не бачить. І він тебе тупо, блін, переважно намацує. Це саме гірше. Сліпондер не такий простий, як здається, якщо чесно. Окей, у нас тут бачу під електрикою все. Так. Ну, закривай нафіг їх. О, як чувствував, як чувствував. Бля, як чувствував просто. Так, давай попробуємо. Може дотягне, не знаю. Нормально. Да, є. Так, а, воно на таймері ще й. Бля, воно на таймері. Окей. Так, що я тут маю робити? Бля, цей таймер, я щось <laughs> Бля, я згадав, для чого це все. Я згадав. Це коротше, типу, тут ще зроблять тако. Типу, ці електричні двері, вони не просто так. Оце усі качельки, тут це просто, щоб відволікти тебе. Одним словом, ти, коротше, маєш бігти зразу врубити той рубільник і валити до тих наступних дверей. Але виходить, що тебе гра путає. Типа робить отаку тему. Ти, по суті, маєш йти туди. Блядь, що я творю? Я теж такий самий кадр. Типа, получається, яка картина. Маєм, по ідеї. Бля, та ти застрибнеш туди чи ні? Ладно. Бля, та застрибни туди вже, я тебе прошу. Бля, дядь, я тебе прошу, застрибни туди. Давай, давай, перехиляй. Давай, нормально. Оп, все, давай. Давай, ще чуть-чуть. Оп, все. Коротше, нас тут трошки намахали, нам треба просто потягнути рубільник і просто бігти тупо вперед. Тут моментами просто спеціально тебе путають, щоб ти, блін, лоханувся. Але тут вже саме простий, от це от по факту, саме проста локація. Тут взагалі ніфіга нема що робити, типу, от по факту. Тут зараз просто тупо треба добігти вчасно до цих от рішоточок і пролізти їх. І все. Ось. Ось, і все. Але, типа, я, бля, автоматом. Бля, а може тут щось треба думати, розгадувати. Ні, ніфіга, це просто намахалово. Нічого більше. О, бля.
О. Зашибись, нормально. Бля. Все, окей, я застряг, я застряг. Ладно, фіг з ним. Щас на глазик продивиться і ми зразу звалюємо звідси. Ща, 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 на очко то переглянемося. Все, зашибись, валим звідси. Так, окей, що у нас тут ще є? Тут все закрито, я поняв. Ми можемо освободити цього дяфіка? Ні, ми його не можемо освободити, ладно. Та фіг з ним. Фіг з ним. Нам ще головне своє зробити. Все решта це фігня. Тут і так всього дофігіща. Води. Так, окей, що тут у нас є? Тут якийсь прохід є? Де є? Але куди він веде? Опа, що? Бля, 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 бля. Ой, бляшка. Тут ця скотина, блін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що він тут забув? Е-ге-ге. Бля, це жесть просто повна. Типа він. А, це все його діти? Типа, в якими він опікається, чи що? Ой, бля, як тут все скрипить, просто жесть. Жестяк, як все скрипить. Ладно. Нам щас, по ідеї, щас, от нам щас, по ідеї, десь сюди от лізти. До гори. Блін, мені здається, навіть сюди я не ходив. Колись, коли проходив, я навіть сюди, мені здається, не ходив. Я якось горою проходив цю частину. Типа, я не пішов направо був, я пішов був наліво, якось так я проходив цей кусок. Це я точно пам'ятаю. Ага. Я думав, що впадем. Ну ні, не впали. Ладно, фіг з ним. Не навіть це, я от це от проходжу другий раз, і мене це навіть більше інтригує, ніж перший. Чесно кажучи. Окей. О, бля, ми голодненькі стали. Треба срочно знайти щось похавати. А ну, давай. О, може нам щось хавать кинуть зараз? Було б дуже-дуже добре. То ми так довго не протягнемо. Бля. Ну давай, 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 живи, я тебе прошу. А з тобою що, малий? Да дай похавать, брат. Ну не жми, не жми, братюнь, не жми, дай похавать. Я тебе прошу, дай похавать, не жми. Давай, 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 давай.
Дай, дай. О, зашибись, дав, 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 дав. Да-да, хавай, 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 хавай. На. Все, захавали, молодці. Бля, хоча б не здохнем тепер. А що з ним твориться? Я надіюсь, це не людське м'ясо, типа. Да вроді ні. Типа, тут же не думаю, що настільки граби робили. Ну, типа, ця гра суто, це, блін, гра. Це нічого такого нема. Це суто гра. О, піявки. Я думав, полізу що за мною. Але ні. Ну окей. Окей. Окей, я думав, п'явочки за мною ще полізуть. Ну ні. Ну ладно. Нічим зле. Мені наоборот добре, що вони за мною не гналися. Окей, бля. Нормально ми так проходимо її. Так, окей. Це сюди. І оп. Зашибісь. О, тут можна лізти, добре. Окей, давай, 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 давай. Пролізай його догори. Якщо мені не зраджує пам'ять, нам треба вище. О, то сьо десь осюди. О, да. Мені вона не зрадила, на жаль. Десь сюди, от, ще, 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 ще. І оп. Сука, я дебіл. Я не туди пішов. Бля. Я не там мав спригувати. Я мав цей, коротше, я мав трошки інакше зробити. Я мав тут такий злізти, але трошки спригнути нижче, типу, бо я там розбиваюся автоматом, виходить, тоді. Чи п'явки, типу, не цей, не агряться, їм пофігу. Ну ладно. Раз пофігу, так пофігу. Бля, оце місце саме кончене, якщо чесно. Найбільше мороки всякої. Можна, звичайно, зірватися і так далі. От, блін. Та чо ти не лізеш, давай. Та чо з тобою? А, бо я мішку відпускаю, боже. Якесь дурне. <laughs> Ладно. Оп. Все, давай. Давай, карабкайся. Малий. Добре. Нам щас сюди. І оп. Добре. Ні, стій! Стій. Ти чо? Багануло щось, коротше, він не хотів карабкатися взагалі тоді. Блін, я вже пересрав аж від цього. Я вже думав, що все, гаплик. Окей, я не впевнений, чи нам навіть сюди лізти. Ну, вроді сюди. Ну, ніби сюди. Так. По-моєму, тепер сюди. О, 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 о.
Отак от. Зашибісь. Секунду. Забув звук на телефоні вимкнути. О, тепер нормально буде. Окей. Давайте рубільничок тягнемо тоді. Опа. Ага. Давай розкачуємо її щатку сюди. Хай розкачується. Тепер сюди. От зараз зробимо таку темку. Бля, ні, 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 ні. Я серйозно? Бля, от тут саме гірше, от чесно. Тут, коротше, воно буде теж намахувати жорстко. Тут дуже тяжко приділити цю. Перспектива тут херова, прям дуже. Типа, в плані того, що ти не розумієш, куди йти тобі. О, все. Зашибісь. От, типа, воно, по суті, посередині, але воно посередині ж не виглядає. Ніфігашеньки не виглядає, правда? От, і я от про що. Воно не виглядає ніфігашеньки, що воно посередині. Оп, все, зашибісь, ми вже сюди дійшли. Окей. Так, як ти в стінку умудрився застрягти? Так, зараз треба попробувати витягнути їх. Не лізе, ну ладно. А смисл нам з цієї я щас не в'їжджаю. Нам би ще нижню якось дістати. О! О, о, давай, але її треба повністю. Куди ти її засовуєш, ідіот? Тобі щас треба оцю витягати тепер. Бля, а як тоді? А як тобі тоді вилізти, я щас не в'їжджаю. Може цю попробувати? Оця йде, оця зашибісь йде. Nice. Стоп. О, все, зашибісь. Нормально. Не знаю, тут таймер йде, не йде. Вроді б то не йде. Опа! <laughs> О! Ліфт приїхав. <laughs> Я знаю, що це за ліфт, звісно, але... Ладно, ми не будемо це згадувати на Ютубі, бо за це нам люлей таких надають, що нам ми не натішимось взагалі. Будемо казати, що це ліфт.
Окей. Так, зараз піявочки наші будуть вже спускатися, бо темно. О, бля. Валять за мною. В натурі біжать за мною. Окей, щас головне ці ворота попроходити всі. Дальше півбіди вже буде, думаю. Ніби так. <laughs> Ніби. Потішив себе. Окей. Так, тут ще один спостерігач є. Ай, ай, блін. Як так можна було тупанути? От як так можна було тупанути? От скажіть мені. Ой, бляшка. Добре, що хоч недалеко спавн нас йде. Вже тут зразу. Нормально. Окей. Да я. А, тут тінь інакше. А ні, я вижив. В натурі я вижив даже. Типа я попав під маленький кусочок того променя. Через то я вижив. Ага, все, я поняв, в чому зараз подвох. Нам щас треба разом з цією байдою бігти. Ой-ой-ой-ой, давай, біжи, біжи, біжи. Біжи, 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 біжи. Ні, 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 ні. Давай, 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 давай. Бля. Там прям такий треба моментом бігти буде. Офігеть, але я ж його проходив якось проще цей вроді. Чи його взагалі не проходив? По-моєму, я це не проходив. Щось в мене таке перечуття, що це не. Іменно ось це я не проходив. Я не знаю чому. Це якийсь бред, мені здається, але. Блін, я не пригадую, щоб я цей от момент проходив якраз. От суто з цим от мусорним баком, це ось все. Біжи, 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 не шпортайся. Давай, давай, давай. Ти зможеш, дядь. Ти зможеш. Ну, ну, ну. Все, поїхали далі. Окей. Ні, я проходив. Раз тут я є, то значить проходив. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Опа, нормально. Встиг. Нормально. О, і зразу закрилося. Ну, клас. Ну, клас. Тут щось не так, мені здається, в цьому от місці. Так, ми до ще якогось чекпоінта пройшли. Тільки я не знаю, що це є взагалі. Ну ладно. Фіг з ним. Кудись ми, коротше, пройшли вже. Нормально. Ця гра, чесно, ця гра вже легенько проходиться. Я не сказав би, що вона є реально якоюсь складною.
Типа, перший раз, да, це просто якщо її зайти ніколи не грати, це можна чокнутись. Це реально дуже на мозги давить, оце все. А далі вже як пару раз її. Вже, типа, як реально її хоча б раз зіграєш, це все. Це вже все стає понятним. І в наступній частині також стають доволі понятними. Так, по-моєму, якийсь прохід є. Ні? Що тут за бред тоді? А для чого ця кімната тоді? Оце от все. Ну ладно. Ну, типу, тут реально нічого такого нема. Для чого ця кімната? Я щось не. Чесно, я не дуже розумію смислу цієї кімнати. Типа просто теж, що тако от просто я пішов, подивився, що там є. І усе на цьому закінчилось. Бред якийсь. От, наприклад, такі двері я не відкрию, смисл їх ставити. Так. Ну, в якомусь китайському райончику, я так поняв. Окей. Ага. Так. А я до цього не доскочу ніяк, правда? А якщо я. <laughs> Ха-ха, поверху можна, в принципі. Бо так я нічого не дотягну, по суті. Що вилізу на гору, шанси є, в крайній мірі. Це все зробити. Стоп. А як мені тоді. Невже мені треба на ці капці лізти? Та ну, та чо ви смієтесь? Серйозно? Блін, а як я тут маю щось зробити? Ні, тут ніяк. І сюди. Блін, а як тут. А тут реально якось гон запригнути, типа? Ні, та тут годен, бо раз тут все так є, то годен. Але питання друге як? Я чого не бачу, куди мені. Серйозно, шию переламав. Да я не можу з тебе, дядь. Ні, але якщо серйозно, то якось треба кудись вскочити мені. Або я б дурік лізу не туди, куди треба. Або що? Ну, по ідеї, все зноситься на те, що треба. О, туди на раковину. Бля, ну не допригну я до раковини, мені здається. Хм. Інтересно. А може взяти чемоданчика потягнути, а? Взяти чемоданчиком нормально собі. Тягнути чемодана. Ну ж не зря він тут стоїть, а це, мені здається, просто теж знову очередна намахаловка. Типа, щоб ти попригав, полазив, типа, фігньою пострадав.
<laughs> Бля, як я кожен раз в цьому переконую, що це очередна намахаловка була. Я не можу з цього деколи. Тому я деколи з цього не можу. Да. Очередний намах. Жорстко мене, звісно, обманули. Ну ладно. Що є, то є. Хорошо. Так, отут взагалі двері відкриті були. Ех, це нам тільки раді ключика, як я розумію. І більше нічого особливого. Тут більше нічого і не треба. Правда? І я так думаю. <laughs> Так, давай його відкривай. Все є. Молодець. Тут все. Давай, відкривайте все. Давай, малий, ти зможеш. О, все получилось. Супер. А я зможу? Сейчас. Ну, стоп. Ні. Мені здається, заблизько став. О, відкрив. Зашибісь. Ой, якийсь ліфт їде, ніфіга собі. Ніфіга собі. Цілий ліфт приїхав. Нормально. Що тут не там, мені здається. Ну, давайте ліпше сховаємось. Ну. Поняв? Він ж не поїде, бо нам треба чимось скинути також, правильно? А візьми ту бідосю, я тебе прошу. О, все, можна їхати. А тепер, я думаю, нам реально ліпше сховатись. Бо в цій грі, оскільки тут в цій грі нічого просто так не буває, то і тут, я думаю, нічого просто так не буде. Ну. Окей. Да ні, вроді все тихо. Клади. Йдемте собі. Що з тобою, малий? Що знов голодний, та ти задовбав. Жерти все підряд. Нормально все буде? Та чо з тобою, малий, та живи? Ти чо? Давай, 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 біжи. Може щось знайдемо щось. Щось мені здається, що він зараз щось гризе не то, що треба. Так можна і, блін, гадость всяку почати їсти. Бля, та ти серйозно, дядь, ну давай. Ну, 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 ну. Давай.
Ну давай, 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 ще чуть-чуть. Ну давай. О, тут мишки є. Давай, давай, давай. Сире м'ясо, звісно. Я бачу, що це пастка, але у нас вибору нема. Абсолютно ніякого. Давай, хавай, малий, хавай. У нас, звісно, тут вибору взагалі ніякого нема. Мені здається, нас ще зловлять просто і все. Бля, так і сталося. <laughs> Сука. Взяли нам зловили, блін, і жопа. Ех. Не цього ми хотіли, звичайно, але те й отримали. Ну нічого. Що він з ними робить? Що він з ними робить? Ладно. А ось що він робить, ми вже знаємо в наступній частині цього відео. Так що, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на даний канал. Не забудьте залишити коментар про те, що ви хочете поміняти на цьому каналі, або, можливо, додати. Може, ви хочете якихось цікавих рубрик і так далі. Ви зрозуміли, що робити. Я дякую вам за те, що подивились дане відео. Отак. Все. Всім па-па. До нових зустрічей. Не забувайте.